Кордони деяких районів Луганщини змінено. Таке рішення ухвалили народні депутати у вівторок. З відповідним проханням до парламенту звертався губернатор Луганської області Генадій Москаль. Він просив депутатів змінити межі Новоайдарівського, Слов'яносербського, Попаснянського та Перевальського районів. Мовляв, це потрібно, аби направляти на контрольовані українською владою території гроші для соцвиплат. Тим часом ситуація на сході України залишається напруженою. Терористи продовжують чинити безлади на Донбасі. Вони обстрілюють житлові квартали та мінують інфраструктуру регіону.
Непідконтрольне збройне формування встановлюють фугаси на шляхах, якими рухаються колони військової техніки та цивільні автомобілі.
Терористи продовжують знущатися над українськими жителями. У місті Зугрес бойовики прив'язали до стовпа чоловіка з українським стягом. Сепаратисти його називали карателем і заявляли, що затриманий доброволець батальйону «Донбас» із позивним «Зугрес».